Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що сьогодні буде у випуску. Двоповерхові модульні будинки, що на вулиці Дрозда у Чернігові, планують здати в експлуатацію орієнтовно наприкінці серпня. Зібрали сто сімдесят вісім тисяч гривень на аукціоні, щоб купити авто для військових. Чернігівським військовослужбовцям батальйону «Кліщі» передали мікроавтобус. Живе серед домашніх курей і любить салаку. Лелеку з перебитим крилом підібрав житель Коропа. Двоповерхові модульні будинки, що на вулиці Дрозда у Чернігові, планують здати в експлуатацію орієнтовно наприкінці серпня. Про це Суспільному повідомив начальник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Почеп. Будівництво цього містечка із семи будинків на сто дванадцять квартир розпочали минулої осені. Тут мають жити люди, які втратили житло внаслідок російської агресії проти України. Виконання зовнішніх робіт взяло на себе місто. Зведенням самих будинків та їхнім оснащенням займалося Товариство Червоного Хреста України. Приміщення добудували на початку червня, втім людей сюди досі не заселили. На минулому тижні під час щотижневої наради у міськраді повідомили, що проблема у відсутності фінансування Червоного Хреста. Організації ж запевняють, що свою частину угоди виконали.
Вулиця Володимира Дрозда у Чернігові. Тут тривають завершальні роботи з будівництва модульного містечка для людей, які втратили житло внаслідок російської збройної агресії проти України. Сім двоповерхових будинків загальною площею чотири тисячі вісімсот квадратних метрів зведені коштом Товариства Червоного Хреста України.
Воно називається тимчасове житло, проте це будинки, які будуть працювати десять, двадцять, тридцять, сорок років. Даний проєкт є першим у Українського Червоного Хреста, і станом наразі плануються аналогічні проєкти в Закарпатті та в Сумах.
Двоповерхівки побудовані відповідно до державних будівельних норм, говорить координатор з питань відновлення житла Червоного Хреста Микита Ільїн. Стіни утеплені, тут стоять двокамерні склопакети, встановлена система припливної вентиляції. Містечко налічує сто дванадцять одно- та двокімнатних квартир із власним санвузлом та кухнею. За кошти Червоного Хреста їх обладнали необхідною побутовою технікою та частково меблями.
Заходимо в квартиру. Що ми бачимо? Наразі ми зайшли в однокімнатну квартиру. Однокімнатна квартира обладнана кухнею, яка складається з холодильника, побутової техніки, кухонної меблі, витяжки, мікрохвильової печі, диван, ліжко, обігрівачі, і санвузли. Санвузол обладнаний в нас електричним водонагрівачем, бойлером, пральною машинкою, туалетом, ванною, душем, рушникосушаркою, умивальником з тумбочкою. А так само, що дуже ми просили, щоб в кожній квартирі був встановлений роутер, бо двадцять перше сторіччя і всім треба мати доступ до інтернету.
Вартість будинків разом із облаштуванням квартир майже сто п'ятдесят сім мільйонів гривень, говорить Микита Ільїн. Будівництво почали восени минулого року. На початку червня вони були готовими. Минулого вівторка, двадцять п'ятого липня, на щотижневій нараді начальник управління капітального будівництва міської ради В'ячеслав Почеп повідомив, що люди досі не живуть у модульному містечку, бо в Червоного Хреста не вистачає фінансування на завершення робіт.
Питання залишилося тільки в тому, що будиночки готові, немає тільки ганків. Вірніше, ганки є, але вони недоопрацьовані, тому що у Червоного Хреста на сьогоднішній день не вистачає коштів чи немає коштів на виконання пандусу.
Ця ситуація з прибудинковою територією, вона не була передбачена першочерговою проєктною документацією, яка давалася на погодження місту. Тобто питання, чи є, чи нема грошей, ну, це питання трошки риторичне. Питання в тому, що не планувалося виконувати ці роботи.
За словами Микити Ільїна, на початку червня Червоний Хрест на прохання міської влади погодився додатково облаштувати ганки, пандус в одному з будинків та похилі з'їзди в інших.
І він це робить, як ви бачите, роботи виконуються.
Щойно місто виконає свою частину угоди, облаштування доріг та прибудинкової території, організація зможе завершити пандуси, говорить Ільїн. На цей об'єкт з міського бюджету витратили сорок дев'ять мільйонів гривень. Вартість самого проекту складає вісімдесят два мільйони гривень, розповів начальник управління капітального будівництва міської ради В'ячеслав Почеп.
Ніхто нікого не звинувачує, це сто відсотків. Міська влада навпаки вдячна Червоному Хресту за ту допомогу, яку вони місту дали. Є розуміння у міста, що Червоний Хрест ті зобов'язання, які на себе взяв, їх виконав, скоріш за все, в повному обсязі. Місто на себе взяло відповідальність і за свої кошти внесе відповідні коригування в наш проєкт, який називається «Майданчик для розміщення тимчасових споруд». І ми виконаємо за кошти міського бюджету всі ці речі.
Здати модульні будинки в експлуатацію планують орієнтовно до кінця серпня. Мають заасфальтувати доріжки. Зі слів Почепа, залишаються майданчики, які планувалися для дозвілля дорослих та дітей. Спортивне обладнання та гойдалки закуповуватимуть пізніше.
Порозуміння з підрядником, який виконував по договору Тростяному Червоний Хрест підрядники У К Б, у нас є. Вони сказали, якщо ми беремо на себе влаштування пандусів, то опорядження ганочки вони зроблять найближчим часом.
Анастасія Лоза, Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
Понад триста сорок мільйонів гривень на рік може коштувати безкоштовне харчування дітей, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій у закладах освіти Чернігова. Як розповів у коментарі Суспільному начальник міського управління освіти Василь Білогура, ця сума є прогнозованою, враховуючи те, що всі діти, які мають право на оформлення цього статусу, його оформлять та виявлять бажання харчуватися у закладах. Наразі такий статус отримали сто дітей.
Для нами для розрахунку було взято прогнозований контингент дітей на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік, враховуючи встановлену вже на сьогодні вартість харчування. Тобто, якщо вартість харчування буде змінюватися в зв'язку, там, можливо, з здорожчанням продуктів чи, можливо, ще якісь будуть причини, то по факту ця сума вона може бути і більша. Але, виходячи з тих даних, які в нас є на сьогодні, вартість харчування встановлена, прогнозований контингент, прогнозована кількість дітей на навчальний рік, кількість робочих днів або навчальних днів в школах, днів в садочках, днів в закладах професійно-технічної освіти, то загалом і набігає така сума.
Депутати Чернігівської міськради під час позачергової сесії, яка відбулася тридцять першого липня, ухвалили рішення про звернення до Верховної Ради України та Кабміну щодо врегулювання питання харчування дітей, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів.
На нас покладається функція харчування дітей в закладах освіти. Ну, для бюджету Чернігова, за попередніми розрахунками, це понад триста мільйонів гривень в рік. При тому, що є інші затрати, про які ми будемо говорити під час прийняття бюджету, це, по суті, дуже суттєве навантаження на бюджет, і воно несправедливе, тому що ряд інших міст такого навантаження не отримали.
За словами Ломаки, у тексті звернення міська рада пропонує державі надавати компенсацію цих витрат, бо це збільшує навантаження на місцевий бюджет. Як ідеться у тексті звернення, загальна сума грошей, необхідних для забезпечення харчування усіх дітей до вісімнадцяти років, які матимуть цей статус, майже триста сорок один мільйон гривень. Йдеться не тільки про тих, хто відвідує школи та дитсадки, а ще й заклади професійної чи профтехнічної освіти. Нагадаємо, після першого червня Чернігівщина увійшла до переліку областей, де діти можуть отримати статус постраждалих внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Як розповідала раніше керівниця міського управління у справах дітей Олена Зінченко, такий статус можуть отримати ті, кому станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року не було вісімнадцяти років і вони проживали чи були зареєстровані у Чернігові. Детальніше про це можете дізнатись на нашому сайті суспільне крапка медіа. Передали мікроавтобус чернігівським військовослужбовцям батальйону «Кліщі». Суспільне Чернігів разом із благодійним фондом «Це моє місто» провели три аукціони та зібрали сто сімдесят вісім тисяч гривень на покупку авто для військових. Як збирали гроші та куди поїде авто, розкажемо в сюжеті.
Автомобіль – це взагалі на війні необхідна річ, тому що без автомобіля не можна не примістити ні склад підрозділу, не можна не підвезти хлопцям їжу, воду, боєкомплекти.
Це авто служитиме чернігівським військовослужбовцям з батальйону Збройних сил України «Кліщі». Військовим його передали представники благодійного фонду «Це моє місто» та Суспільного Чернігів.
Всього ми провели три аукціони на цей збір, розігрували марки, підписані Залужним, розігрували книжку «Чернігів у вогні» і також прапор танкового батальйону «Кліщі».
Проводили аукціони на сторінках Суспільного Чернігів у соцмережах. Переможцем лотереї з розіграшу марок із зображенням і підписом Валерія Залужного став чернігівець Євген Родічев. Тоді загалом вдалося зібрати п'ятдесят вісім тисяч гривень. Прапор батальйону «Кліщі» із підписом головнокомандувача Збройних сил України за п'ятдесят сім тисяч придбала чернігівська ай ті-компанія, а книгу «Чернігів у вогні» відправили до Австралії за п'ятдесят тисяч.
За кордону долучилася організація, яка, наприклад, з Австралії викупили у нас саме книжку «Чернігів у вогні» для свого, для свого музею. Тому ми організовували навіть переправку цієї книжки до Австралії.
За словами Ярослава Ячного, загалом зібрали сто сімдесят вісім тисяч гривень. Цієї суми вистачило, щоб придбати авто у хорошому стані. Тепер воно допомагатиме чернігівським військовим, які захищають нашу державу на Харківському напрямку.
Цей бус буде слугувати в танковому батальйоні, буде підвозити, ну, я ж кажу, все, що не потрібно, необхідно буде потрібно на позиціях. Тобто від Б К до людей, до речей, тому що підрозділи міняють свої дислокації. Хочемо подякувати за цей автомобіль в першу чергу нашому головнокомандуючому Валерію Федоровичу Залужному, який надав лоти для нашого аукціону. Хочемо подякувати телеканалу «Суспільне» за проведення цього аукціону, благодійному фонду «Це моє місто», яке саме збирав гроші і купував автотранспорт.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Свіжоморожена салака та живі жаби – його найулюбленіша їжа. Лелеку з перебитим крилом підібрав житель Коропа. Крило птаху довелося ампутувати. Лелека не зможе вижити у дикій природі, тому ділить житлову площу та харчі з домашніми курками. Подробиці в сюжеті.
Він ходить у нас.
Серед домашніх курей ходить лелека. Чужих завбачає здалеку і нервує.
Він е, трошки ще пугається, бо ми ж його вже спіймали е, не зовсім маленьким, бо йому тяжко привикнути е, до людей. Коли нема нікого, то він себе веде спокійно.
У коропчанина Сергія птах живе приблизно місяць. Підібрав його чоловік з перебитим крилом.
Водій маршрутки, який їхав із Шабалинєва, каже, не знаєш е, волонтерів ніяких, каже, там лелеку е, збила машина, чи, каже, я не знаю, з поломаним крилом, каже, ледве ходить вже. От, А в мене є знайомий наш ветврач Вова Комар. Коли ми приїхали, ну, його не було. Ми його хвилин п'ятнадцять шукали, от потім знайшли в кущах, він вже з дороги зійшов і в кущах лежав майже без сили.
Лелеку привезли до ветлікарні. Крило зберегти не вдалося.
Бо біля самого суглобу зломана була кістка, то шансів на збереження крила практично не було. Вирішили ампутувати крило, щоб він просто хоча б вижив.
Відпускати в природу птаха Сергій боїться, каже, не виживе. Так і оселився лелека серед дворових курей. Найчастіше годує його батько Сергія.
Там цілий мішок уже назбирало. Кип'ятком ошпарив їх, і тоді вони розвалюються, і даємо. У нас баба старенька є, як є, вона вилізе до дивану є, сяде, то й лусить. А що їй робити? <laughs> Я запарив, ніяких проблем.
Смаколики, привезені з річки для пташки, зберігають у льоху.
Пакет набираємо на три дні, потім їдемо, знову ловимо.
І рибу це ж беремо, купуємо салаку. Салаку вона більше любить, звісно. Так мороженое давати не можна, розморажуємо і даємо. Так що, зараз вона успокоїться, буде їсти.
Ще для лелеки ловлять жаб.
Що вони за жабами ж тако дай.
У дворі, окрім лелеки, знайдемо є й собаки, і коти. Полишених на призволяще тварин Сергій несе додому. Домашні вже до цього звикли.
У нас і котів всіх пособираємо. Ну так а що робити? Не викинеш. Це те саме живе существо, що ми, що вони. Що вони трохи не так розуміють, та балакати не вміють.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.